Доброго здоров'я, добрі люди! З вами «Історичний спадок», і це час для історії. Ми вирішили зробити невеличке відео, в якому спробуємо пояснити, у чому ж різниця між католиками та православними. Поїхали! Першочергово існувало 5 патріархів у християнстві, і ось католики визнають владу над собою патріарха, який є в Римі, і називають його папою. У свою чергу, православні мають декілька патріархів і не визнають влади когось одного над іншими. Наприклад, українські віряни визнають владу Константинопольського патріарха, який і надав їм Томос. Спір довкола філіокви, тобто походження Святого Духа. Католики вірять, що Святий Дух походив і від Отця, і Сина, а православні, що тільки від Отця, що відображено у символі віри. Всі ми знаємо, що існує пекло і рай, а ось католики і уніати або греко-католики вірять у те, що існує ще проміжковий етап, тобто чистилище, де душа може очиститись і врятуватись від гієни смертельної. Православні у це не вірять. Католицькі священники не мають права одружуватись і зберігають оцей принцип целібату. Уніатські священники греко-католицькі та православні мають право одружуватись, але до висвячення їх у священницький сан, у сан священника. Якщо вони висвятились без одруження, тоді вони вже також одружуватись не можуть. Ще одна значна відмінність стосується тайни Євхаристії, тобто причастя. Католики причащаються опрісноками, тільки хлібом, прісним хлібом. В той же час православні причащаються хлібом і вином, дріжджовим хлібом під назвою просфора. Ну і ще одна значна відмінність – це нанесення хресного знамення. Ми знаємо, що православні хрестяться трьома пальцями і, відповідно, справа наліво. В свою чергу, католики хрестяться відкритою долоною, тобто п'ятьма пальцями, зліва направо. І в них ще існує малий хрест, який наноситься на чоло, тобто ось таким чином. Відмінності у сприйнятті того чи іншого обряду, у розумінні тої чи іншої догми часто призводять до такої негативної тенденції, як ненависть. Це ми дуже часто бачимо упродовж цієї історії, коли одні віряни вбивали інших за те, що ті вірять не так, як вони. Тому ця тенденція дуже довго зберігалася, але ми повинні зрозуміти, що сам Бог, сам Ісус Христос, Він проповідував любов, проповідував рівність і проповідував толерантне відношення до всіх з умовою, що, прийшовши до Бога, вони будуть ставати кращими і змінюватись на краще. До нових зустрічей, друзі! З вами був «Історичний спадок». Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається у наших серцях. А які відмінності ми ще не назвали? Напишіть, будь ласка, у коментарях.